Що таке темп? Велике значення музичній виразності має темп. Темп – це швидкість руху в музичному творі. Розрізняють швидкі, помірні та повільні темпи. Пропоную вам послухати та спробувати назвати, який темп звучить – швидкий, помірний чи повільний. Ну що, почали.
Молодці! Ви всі були уважні та легко впоралися із завданням. До нових зустрічей!